Я все ще не можу однозначно сказати, чи фейкові новини в кожному випуску газети. Але, схоже, тепер мені судилося самостійно дізнатися правду. Після того, як у середу прийшла друга газета, я вирішив не спускати з неї очей. Ще я спробував сфотографувати її знову. Але, схоже, після перших спроб камера мобільного безнадійно зіпсувалася. Нічого страшного, я це виправлю. А поки що я поклав другу опівнічну газету на робочий стіл і, намагаючись не моргати, вперто вдивлявся в неї. Так минуло кілька годин. Поступово мене охопила сонливість. Я втомився. І виснаження, нервове і фізичне, здавалося, пронизувало кожну клітину тіла. Важкого, як свинець. Але о 5-й годині ранку четверга нарешті дещо змінилося. Від чорних сторінок піднялися цівки чорного диму. Я нахилився ближче, прикриваючи ніс і рот маскою для обличчя, щоб не вдихати його. Здавалося, що сам чорний папір горить, але вогню не було. Сторінки просто починали скручуватися і розчинятися, розсипатися попелом просто на моїх очах. У мене задзвонив телефон. Дзвонили з роботи, але я вирішив не звертати уваги. Мені потрібно було не пропустити ні секунди. До обіду титульна сторінка зникла, і невидимий вогонь взявся за наступну. До 10-ї години вечора залишилася тільки одна сторінка. До півночі четверга не залишилося і її. Один день. Газета протрималася 24 години, а потім розсипалася. Я був би дуже радий усе це зафіксувати. Будь проклята зламана камера мобільного. Я заснув, і мені снився чорний дим і біле чорнило. П'ятниця. Ще одна газета прибула, як зазвичай, опівночі, а я не був готовий до наступного випуску. Я був змучений, наляканий, але також дивно схвильований. Дивне відчуття. Воно не було схоже ні на що інше, що я відчував колись. Наче існував секретний невидимий світ, що існував за межами мого мирського життя. І тепер, коли я на нього натрапив, я не хотів повертатися. На роботі мені навіть не зробили догану, але все ж, коли я зайшов у п'ятницю, обстановка здалася напруженою. Ну і нехай, вони все одно не зрозуміють. А я ось дуже хотів би подивитися, як вони відреагували б, якби в них на порозі опинилася опівнічна газета. 23:50. Я сів на ганку, притулившись спиною до зачинених вхідних дверей. Прямо переді мною розстилався килимок для ніг. Ще до цього я про всяк випадок поміняв лампочку біля дверей на нову. О 23:55 волосся у мене піднялося дибки. Повітря немов наелектризувалося і стало так холодно, що я промерз до кісток.
23:58. У мене в роті з'явився металевий присмак, ніби я поклав до рота монетку. О 23:59 очі раптово почали нити і сльозитися, ніби я стояв перед багаттям. А потім це сталося. Лампочка навіть не блимнула, вона просто раптово згасла. Я був готовий, і в руках у мене був телефон. Я увімкнув ліхтарик і підняв перед собою мобільний як щит. Перед килимком біля входних дверей розпливалася пляма темряви, глибока, всепоглинаюча. Я підніс до нього ліхтарик і майже побачив чорний згорток. Потім мій телефон із холодного на дотик перетворився на палючий в одну мить. Я впустив його і почув хрускіт скла, але почув ще до того, як телефон упав на землю. Повітря навколо мене немов зникло, я більше не дихав киснем. Я нічим не дихав, не міг. Горло протестувально стиснулось. Потім знову загорілося світло. Усе закінчилося, навколо знову з'явилося повітря, і я закашлявся. Легені вимагали кисню, і я жадібно дихав. Голова паморочилася, мозок, немов оповитий темними щупальцями мігрені, не слухався. А мені терміново потрібно було прийти до тями. Мені потрібно було подивитися, чи принесли газету. Переконатися, що своїм втручанням я нічого не порушив. Я зітхнув із полегшенням. Газета була на місці. Такий самий чорний згорток, перев'язаний такою ж чорною мотузкою. Я приніс його в кабінет батька, перерізав мотузку ножем і розгорнув. Там, як завжди, була лише одна стаття, але цього разу довше. Ось що було надруковано на чорних сторінках. Новенька. Ув'язнений учитель розповідає неймовірну казку. Колишній учитель англійської мови Марк Бейлі, визнаний винним у вбивстві минулої зими, сидів у кімнаті для побачень у в'язниці суворого режиму. Він виглядав виснаженим, блідим, змученим. Він сильно відрізнявся від молодого спортивного чоловіка, який постійно з'являвся на екранах мільйонів телевізорів і телефонів по всій країні. Здавалося, у Бейлі було все. Він викладав у середній школі Рослін майже 10 років. Його любили, багато студентів говорили, що завдяки йому відкрили в собі любов до літератури. Він був тренером не тільки жіночої волейбольної команди Рослін Хай, а й міської збірної малої ліги. Він був одружений на своїй шкільній коханій Холі Бейлі, виховательці дитячого садка. І з зовнішнього боку його життя здавалося не тільки абсолютно нормальним, а й таким, що надихає інших на благі вчинки. Наприклад, добре було відомо, що замість медового місяця на Гаваях або в Європі подружжя Бейлі вирішило на цей час стати волонтерами в Африці.
То в який момент ідилія стала кошмаром? Що перетворило Марка Бейлі з улюбленого тренера, волонтера і просто хорошої людини на Марка Бейлі, якого тепер довелося відгородити від решти населення стінами в'язниці? У відповіді є ім'я – Стефані Карсон. Карсон навчалася в старій школі Геррікса. Вона була популярною, розумною, зіркою жіночої волейбольної команди і вже отримала запрошення на навчання від кількох університетів Ліги Плюща. Багатообіцяюче життя Стефані обірвалося після кількох тижнів переслідування, такого обурливого, що їй довелося через суд отримати заборонний судовий наказ. Обірвалося тоді, коли Бейлі увірвався в будинок сім'ї Карсон і напав на неї з ножем. Суд над Бейлі пройшов блискавично. Доказів проти нього було стільки, що в цій історії не залишилося місця для різночитань. Проте в мережі ціла група людей наполягала на тому, що дивні, розрізнені свідчення самого Бейлі свідчили про наявність у нього психічного захворювання. «Ви не розумієте», – сказав Бейлі в суді. «Вона не те, що ви думаєте. Ви зрозумієте. Просто дочекайтеся початку нового навчального року. Якби в мене було більше часу, можливо, я б поклав цьому край». Після нагадування про те, що Стефані померла, Бейлі вибухнув серію дивних заяв і звинувачень, багато з яких були адресовані батькам Стефані. Кілька місяців ми намагалися домовитись з Бейлі про інтерв'ю, але спочатку призначений судом психолог відхиляв усі пропозиції. І все ж нам вдалося це зробити. І ось наш кореспондент опинився перед Майклом Бейлі. Той сидів за розділовим склом, одягнений у бежевий комбінезон ув'язненого, що здавався на кілька розмірів більшим. Майже одразу ж, немов знаючи, що ми хотіли запитати, він притиснув до вуха телефон, через який належало спілкуватися з ув'язненими на побаченнях, і спотвореним шепотом почав свою розповідь. Спочатку її звали Моніка. Моніка Кемпбелл. Це ім'я я й запам'ятав. Того року вона була новенькою. Вона переїхала сюди з Каліфорнії. Принаймні, вона так казала. Вона миттєво стала популярною, симпатична, з непристойно багатої родини. Вона була найкращою в усіх класах. Відмінні оцінки, середній бал 4. Уже після першого тренування з волейболу всі побачили, що вона стане найкращим гравцем у команді. Також вона була в моєму класі англійської і, здавалося, знала більше, ніж я, могла процитувати Ейтса слово в слово. Хоча її улюбленим письменником був Оскар Вайлд.
Вона вступила в Єль, і в Стенфорд теж, і пішла вчитися в Єльський університет на хімію. Розумна дитина, королева шкільного балу. У ній щось було, якась іскра. Моніка була занадто розумною, дивно розумною. Здавалося, вона миттєво навчалася всього нового, запам'ятовувала кожну дрібницю. Одного разу в мене машина зламалася, просто в школі. Збіглися вчителі, спробували допомогти. Гаррісон, учитель природничих наук, возився з мотором, і тут Моніка підійшла до нього. Вона подивилася на двигун, засукала рукава, як грьобаний механік, і взялася за роботу. Вона полагодила мені двигун. Машина завелася відразу. Очевидно, вона говорила японською, німецькою, французькою, іспанською. Ми могли перевірити тільки іспанську та французьку, але вона говорила ними побіжно. Кілька вчителів плакали, коли вона йшла, кажучи, що їм не вистачатиме її сміху в коридорі. Вона всіх вразила і всіх зачарувала. Це було очевидно. Батьків я майже не бачив. Здається, мама кілька разів заходила до школи. Роздягнена немов з'явилася на Оскар, але після цього ми не бачили ні її, ні батька дівчини. Навіть на випускному. Моніка закінчила школу і розпрощалася з нами. А через рік почалися дивацтва. Перший семестр щойно настав, і в школу прийшла вона, нова учениця, Наталі Кріт. Вона переїхала сюди з Каліфорнії. Вона миттєво стала популярною. Симпатична, з непристойно багатої родини, вона була найкращою в усіх класах, відмінні оцінки, середній бал 4. Уже після першого тренування з волейболу всі побачили, що вона стане найкращим гравцем у команді. Вона займалася в мене англійською, і вона знала більше, ніж я. Могла процитувати Шекспіра слово в слово. Емілі Діксон була її улюбленицею, і вона була схожа на Моніку. Усі запитували її, може вона і є Моніка. Вона сказала ні, але ходили чутки, може вона її кузина або загублена сестра. Її батьки теж не ходили до школи. Вона також закінчила школу і була королевою випускного. Вона вступила до Гарвардського і Нью-Йоркського університетів і пішла вчитися в Гарвард на хімію. Це було дивно. Всі про це пліткували, але швидко забули. Я був єдиним, хто все повторював, як це дивно. А у відповідь на мене дивилися, як на божевільного. І я теж постарався забути. Через рік ми були на волейбольному матчі в іншій школі. І ось вона знову. Її звали більше не Моніка чи Наталі, а Дженніфер Кук. Вона була найкращим гравцем у своїй команді. Вона грала краще, ніж будь-хто з інших учнів, кого я бачив.
Я знав, що щось не так, але навіть питання про неї змушувало людей дивитися на мене як на хворого. Звісно, адже є чимало історій, коли вчитель зациклювався на одній учениці з абсолютно неправильних причин. Але це не мій випадок, розумієте? Я не тому за нею стежив. Вона мала такий самий вигляд, як Моніка, поводилася так само, і вона завжди вступала на хімічний факультет. Отже, я простежив за нею до будинку, одного з найбільших у місті, а ми на Лонг-Айленді. Це не був будинок Моніки, але, чорт забирай, цілком міг бути. Потім я побачив там її маму. Маму Моніки. Я знав, що щось не так, але коли я сказав своїй дружині, вона сказала мені, що я божеволію. Що я не маю права за кимось стежити і взагалі, заради Бога, я ж учитель. Рік закінчився. Коли почався новий навчальний рік, я пішов шукати її. Я ходив у кожну школу в окрузі і знайшов її. Тепер її звали Стефані Карсон. Вона мала такий самий вигляд, як Дженніфер Кук, такий самий, як Наталі Кріт, такий самий, як Моніка Кемпбелл. Річ не тільки в її зовнішності. Вона була схожа на них, рухалася, як вони, грала у волейбол, як вони. І я знову простежив за нею до будинку. Це був інший будинок, але такий самий величезний. Я почекав до настання темряви і пробрався всередину. Вікно було широко відчинене. На стінах жодних сімейних фотографій, тільки картини. Будинок був повністю мебльований. Загалом цілком звичайний будинок, не схожий на фальшивку. Мабуть, вони справді переїжджали. Там нікого не було, тому я шукав усюди. Мені потрібно було знайти пояснення. Двері в підвал були відчинені. І ось де я знайшов це. Якусь кляту лабораторію. Там стояли якісь прилади, гадки не маю, для чого вони потрібні були. Морозильна камера на всю стіну із замороженими чашками Петрі та пробірками всередині. Були й дивні книжки. Астрономія, окультизм, демонологія. Потім вона підкралася до мене. Непомітно. Напевно, вона мене чимось ударила, бо я занепритомнів. А прийшов до тями в лікарні, прикутий кайданками до каталки. Поліція була там, на відміну від моєї дружини. Вони сказали, що Моніка, Стефані, наклала на мене заборонний судовий наказ. Що я стежив за нею кілька тижнів. Схоже, вони не знали, що я вломився в будинок. Може, вона не хотіла, щоб вони знали? Коли я повернувся, моєї дружини не було вдома. На мої дзвінки вона теж не відповідала. Кілька тижнів тому я повернувся в той будинок, близько 4-ї години ранку. Я не знав, що робитиму, але знав, що вона спатиме. Може, мені вдасться якось змусити її заговорити?
Насправді я й припустити не міг. Я знову зайшов у будинок. Через те саме вікно, спустився в підвал, і він був порожній. Абсолютно порожній. Просто голий бетон і подряпини на місцях, де раніше щось стояло. Я був розлючений. Вона зробила це спеціально, щоб я відчув себе божевільним. Я стояв у цьому підвалі і майже бачив, як вона, єхидно посміхаючись, розчищає підвал. Я піднявся сходами, думав, що її кімната має бути однією з найменших. Але, увійшовши в одну з таких спалень, зрозумів, що помилився. У шафі було два комплекти одягу. Ванна була обладнана для двох осіб. Це була кімната батьків. Я перевірив іншу маленьку кімнату, але вона була абсолютно порожня. На стінах, на підлозі з килимовим покриттям і в шафі нічого не було. Залишилася тільки головна спальня. Але навіщо віддавати хазяйську спальню доньці? Я відчинив двері. Вона сиділа на ліжку, чекала на мене і посміхалася. Я запитав її, хто вона насправді. Я сказав їй, що знаю, що вона була в моєму класі, у моїй волейбольній команді, у моїй школі. Вона сказала тільки одне речення, і цього було достатньо, щоб я втратив контроль. Це була не я. Я стягнув її з ліжка. Потягнув униз сходами. Я збирався показати їй підвал, розумієте? Але все пішло не так. Вона була швидшою за мене і сильнішою. Вона розтиснула мої пальці і кинулася на кухню. А там просто встала в очікуванні біля стійки з ножами, наче запрошувала мене використати один. Я витягнув ніж. Вона знову посміхнулася. Я вдарив її ножем. Потім знову. Потім знову. Вона все ще посміхалася, коли з'явилася поліція. Пізніше вони сказали, що вона їм дзвонила, що вона ненадовго втекла і покликала їх із ванної. Але це була брехня. Вона, мабуть, зателефонувала їм ще до того, як я піднявся в її кімнату. Її батьки були на суді. І тоді я зрозумів, вони не виглядали сумними, просто ображеними, наче я зламав одну з їхніх іграшок, розумієте? Це все її батьки, вони за цим стоять. Я мав їх дочекатися, замість неї я мав убити їх. Бейлі божеволів, коли ми вирішили згорнути інтерв'ю, як потерпіли корабельну аварію, що спостерігає за кораблем, який йде вдалину. Послухай, подивися сам, зайди в будь-яку середню школу на Лонг-Айленді, знайди її. Вона буде там. Блондинка, блакитні очі. Вона, мабуть, знову збирається закінчити школу. Іди за нею додому. Дістанься до батьків, змусь їх говорити. Тобі потрібно з'ясувати, хто вони.
Кілька днів по тому Бейлі знайшли в камері. Він перегриз вени на зап'ястях. Пошкодження були настільки серйозними, що він стік кров'ю ще до того, як його встигли доставити в лікарню. Ніхто з тих, хто працював над цією статтею, не виконав його останнього прохання. І ми закликаємо наших читачів вчинити так само. Я перечитав статтю кілька разів. Лонг-Айленд. Не надто далеко від того місця, де я живу. Але я ніколи не чув про цю справу. Подібне вбивство, подібний судовий розгляд за участю вчителя і учня – такого б я не пропустив. На той час, як я закінчив читати, було майже 2:00 ночі. Я впав у ліжко і насилу заснув, і навіть уві сні мозок продовжував працювати. Я думав про саму газету і про ту істоту, яка її доставляла. Більшу частину суботи я провів за комп'ютером, набираючи різні варіанти запитів, типу Марк Бейлі та імен, які він назвав у статті. Нічого. Я натрапив тільки на тисячі профілів у Фейсбук, але жодної статті, жодного гучного заголовка, жодного некролога. Учора я звернув увагу на перші дві статті. Я нишпорив інтернетом і знаходив тільки медичні оголошення та ігри з міськими легендами. Жодної згадки про гру на краю, жодної згадки про доктора Мінус. Зрештою, я вирішив піти погуляти. Було вже пізно, майже північ, але до наступного випуску було ще далеко. Я прямував до красивої частини міста, де, здавалося, завжди відкривалися нові бізнеси і будувалися нові будівлі. Холодне повітря приємно холодило лоб, усередині якого знову поступово розпускалася мігрень. А потім я побачив це і приголомшено завмер на місці. У мить сліпучого, пронизливого шоку я навіть перестав відчувати біль. Я дивився на один із нових багатоквартирних будинків, побудованих торік. Мешканці в нього вже в'їхали, і вікна складалися в шаховий візерунок з освітлених і неосвітлених квартир. Звичайний будинок, звичайні квартири, не рахуючи даху. Там, на краю даху, на краю стояв крихітний силует. Я кинувся до будівлі. Я був, можливо, в одному кварталі від нього. Я ні про що не думав, крім цього силуету. Про те, що це було майже те саме, що я уявляв, коли читав перший випуск газети. У вестибюлі було темно. Стійка реєстрації виявилася порожньою, скляні подвійні двері нерухомі. Поруч з ними на стіні висів пристрій для читання електронних книг. Я не міг увійти всередину. Я позадкував і знову опинився на вулиці. Ось вона, на горі, маленька плямочка у формі людини, що тремтить під натиском сильного вітру.
Одну ногу ця людина вже занесла над безоднею. Я почав кричати, але з горла не пролунало ні звуку. Силует зробив крок униз і, розмиваючись у поривах вітру, падав і падав. Я заплющив очі, але не міг відключити всі інші почуття. Я почув, я відчув удар, схожий на вибух, схожий на величезну тріщину, що прокреслює землю. Я завмер. Оглушений, приголомшений, пронизаний до кісток. Мене немов ударили ножем у живіт, і всі почуття, відчуття померли з цим ударом. Розплющивши очі, я не зміг змусити себе поглянути на тіло. Просто спостерігав, як червоні струмочки крові зміяться в стічну канаву. Гра на краю. Вона існувала. Те, що описувалося в опівнічній газеті, дійсно відбувалося.